Ти наш Творець, Ти наш Спаситель. Ти дав усе й додав ще до того. Тобі ми вдячні за цей рік прожитий, за жнив дозрілий колосок. Ти дав усе, і хліб, і до хліба, на поле рясний дощ проляв, щоб мали ми та вся наша родина усе, що тіло потребує для життя. Жнива — така відповідальна є частина, зібрати з поля і заготовити усе, щоб потім взимку нагодована була родина, ніхто не мав потреби, бо все є. Жнива. Жнива бувають різні, і добре, коли є ще Божа благодать, бо коли її не буде, то вже пізно до Бога в небо руки підіймать. Задумайся, мій брате, сестро, друже, допоки ще на це у нас є час, бо день прийде, жнива дозріють, і Бог прийде серпом пожать ураз. О, як важливі ці життя хвилини, і які ж відповідальні є вони для нас. Ти не марнуй свій час, людино, прийди до Бога в покаянні, поки є ще час. Допоки ще годинникова стрілка не зупинилась, а біжить, прийди до Бога в розкаянні щирім, і Він дасть прощення тобі умить. Він дасть тобі нове життя й нову надію, а в нагороду вічне життя. О, як давно Господь тебе вже кличе, Він так чекає твого каяття. Схили свої коліна перед Богом, прийди до Нього в простоті, і Він почує слова серця твого, пробачить всі гріхи твої. Не зволікай, прошу тебе, мій друже, вставай, іди, біжи до ніг Христа, бо час іде, невже тобі байдуже, де вічність пробуватиме душа? Спіши, Христос тебе чекає, хай в покаянні зрониться сльоза. Амінь.